Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні ми говоримо із діджитал та графічною дизайнеркою, дослідницею та викладачкою Українського католицького університету Олександрою Корчевською-Цехош. Поговоримо про її діяльність, про те, яким є дизайн міста Рівного і взагалі, чи він є. Будемо спробувати це оцінити. Тож починаємо розмову. Вітаю вас, Олександро.
Вітаю, дякую, що запросили.
Олександро, напевно, розпочнемо нашу розмову з того, що нещодавно в Фейсбуці ви висловили свої застереження, так, щодо якості реалізації муралу пам'яті Тараса Давидюка в центрі Рівного і доречності саме такого формату вшанування героїв. Ваш пост набув розголосу, під ним були коментарі на підтримку, на засудження із засудженням. Зокрема, прокоментувала цей пост і керівниця організації, громадської організації «Рівне Такмет» Тетяна Воронцова. Саме ця організація була одним із ініціаторів створення муралу. На її думку, такий меморіал стане важливим прикладом патріотичного виховання та нагадування про ціну свободи. Все ж хочу вас запитати, чому ви вирішили підняти цю тему, чому саме написали це постом в Фейсбуці, яка була мета насамперед?
Метою було обговорити, які правила існують щодо меморіалізації в місті, тому що, як ми розуміємо, пам'ять про наших полеглих та військових, вона дуже важлива. Я ніколи не піддавала сумніву особисті історії та біль, які кожна, кожен з нас, кожна з родин, кожен із тих, хто втратив когось на війні внаслідок збройної агресії Росії проти України. Я ніколи не піддавала цього сумніву і ніколи не ставила під сумнів нічиї емоції та горе. Але будьмо чесні, потрібно відрізняти особистий рівень скорботи та також міський рівень. І якраз таки про правила пам'яті, які повинні бути створені в місті, мені йшлося в пості. Я думала про це, що було б непогано обговорити такі правила, які практики існують щодо меморіалізації, підняти, чи доцільно саме в такому форматі вшановувати полеглого військового саме у цій точці Рівного, і, власне, очікувала на коментар від своїх знайомих колег, які теж працюють у цьому полі, а окремо і працюють виключно з питанням меморіалізації в Україні. І е, бачу, що де в чому я змогла підняти важливу тему для того, щоб подумати, як краще її вирішити, ну а в де в чому, звісно, стикнулася з іншими думками. Мені йшлося на те, щоб все ж таки роздумати іще раз, підняти питання про етичність того, як ми вшановуємо наших полеглих. Якщо ми поруч із стелами наших загиблих, які знаходяться за двісті п'ятдесят метрів від цього місця, ставимо мурал із кимось одним, чи не вивищуємо ми одне горе з-поміж інших, чи не робимо ми цим гірше всім іншим родинам, які теж горюють і мають право на вшанування свого військового померлого таким чином. Тому мені не йдеться про особисті історії, про зневагу ні в якому разі, а виключно про те, як саме ми формуємо правила пам'яті. Дуже не хотілося б, щоб історія з цим муралом ставала черговим прикладом історії рівніший з-поміж рівних. Мені хотілося б рівної, шанобливої гідності, і в тому числі, щоб Ті вимоги, які ми ставимо до таких проєктів, до муралів, до меморіалізації, вони мали також і певну професійну рамку, яким би вони могли відповідати. Тому що все ж таки мурал, який пропонували, конкретно той макет, який виставили до обговорення, він несе в собі ознаки низької професійної якості. Мені хотілося б, щоб кожен полеглий, кожен військовий мав якомога кращий проєкт. Водночас, через те, що це міське середовище, дуже хотілося б, аби ми поставились до цього відповідально і з цього всього, якщо ми вже приймаємо подібне рішення, ми могли би отримати дуже якісну окрасу для цього, для цієї точки. Ми повинні враховувати всі аспекти цієї проблеми, всі аспекти цього становища, цього явища, з яким нам тепер доводиться працювати і з яким, відверто кажучи, у нас досить мало досвіду в нашому місті.
Олександро, в цьому пості ви згадували і про реставрацію збереження панно на будинку, на місці якого має бути меморіал. І от частина людей сприйняла, ну, з моєї суб'єктивної думки, те, що я читала в коментарях, це те, що це був як ніби захист радянського замість підтримки пам'яті про українських військових. Що можете про це сказати?
Я не захищаю радянське, я захищаю українське і я захищаю професійне. Річ у тому, що мурал, який ми хочемо, я так розумію, зробити на заміну цьому панно, він менш професійний, ніж панно, яке висіло до того. Також це, як я зробила розвідку та дослідила це питання, можуть бути якісь поправки, на жаль, у нас в Рівному досить важко встановлювати авторство робіт. Автором цієї конкретної роботи є Олександр Бобришев, це аквареліст, дуже відомий український і світовий аквареліст. Водночас він має свої роботи в монументальній, в монументальному живописі. Мало того, це панно містить у собі ознаки монументального мистецтва дуже хорошої якості, дуже високої якості. Воно становить інтерес для дослідників цього періоду України, яка перебувала на той момент в Радянському Союзі. Мені йдеться на тому, аби ми переглядали не просто збереження радянського, а збереження того радянського, українського і рівненського, що могло би бути окрасою нашої історії. От на цьому мені йдеться. І мені дуже би хотілося, щоб ми все ж таки перерозглянули ідею цього панно. Окей, можливо, не на цій стіні, якщо є заперечення у громадськості. Немає абсолютно нічого проти. Я за професійний підхід до того, як виглядає центр міста. Ми можемо зберегти це панно, поставити його в будь-якому іншому місці. Ми не повинні упускати цей факт, що це так само зробив українець, і на місці якісної роботи ми повинні помістити не менш якісну, а бажано кращу. Ось на цьому мені теж важливо.
Тобто можна сказати так, що ви не за те, що аби на цьому місці прямо зберегти це панно, а просто аби його зберегти, а не десь там нещадно його викинути в смітник.
Річ у тому, що його демонтували, тобто я не думаю, що це доцільно піднімати питання про повернення цього панно на місце. Не знаю, чи технічно це можливо, але я точно за те, щоб це панно зберегти і потім знайти для нього відповідне місце, якщо подібні рішення задовольнятимуть громадськість більше, аніж повернути панно назад. Не є принциповою в цьому питанні, є принциповою до якості і є принциповою до того, щоб робота, яка робиться, була зроблена професійно. І це говорю як дизайнер з компетенціями та досвідом.
Олександре, і от ще ми розуміємо, що пам'ять наших загиблих військових, так, ми маємо берегти сто відсотків. Дуже шкода, що десь, можливо, це переходить в таку дискусію, яка переходить на особисті десь образи. Але все ж таки хочеться почути вашу думку саме з того приводу, чи готові ви, наприклад, іти на відкриту дискусію особисто, зустрітися, наприклад, з ініціаторами цього проєкту, аби обговорити те, як можна це покращити, тому що ви кажете, що ви в першу чергу про якість говорите.
Річ в тому, що якщо йдеться про якісь особисті образи, не реагую них, тому, на них, тому що не вважаю це професійним діалогом. І водночас команда цього проєкту мала змогу звернутися до мене, до будь-яких інших дизайнерів упродовж всього цього часу, і обмеження їхнього проєкту У К Ф становлять двадцять п'яте жовтня цього року. Я думаю, що для реалізації їхнього проєкту у них банально немає часу підключати ще когось. Тому тут йдеться, мені здається, про якісь інші альтернативні методи, як ми можемо взаємодіяти. Якщо команда прийме таке рішення звернутися до мене і отримати професійний коментар, а вже ж я відкрита до такого. Єдине, що з огляду на тон спілкування, я думаю, що їм знадобиться досить багато сил на те.
А чи готові ви першою зробити крок до них?
Я думаю, що я достатньо сказала у своїх постах у соціальних мережах, і сама присутність такого поста, висловлення, в тому числі я не коментуватиму плітки, які поширювали про мене, або якісь особисті звернення, які прозвучали в мою адресу. Сам мій тон та повага, яку я висловила внаслідок того, що я писала ці пости, без будь-яких образ та будь-яких звинувачень, наголошуючи на тому, що я Бо я не від, я не говорю про якісь особисті історії, мені здається, вже показує достатній рівень того, наскільки я готова йти до того, щоб давати професійний коментар. Тому що я вже це зробила. Якщо люди хочуть до нього дослухатись, вони можуть скористатися цією інформацією, скористатися цією думкою. Якщо ж ні, то, відповідно, я нікого не присилую робити роботу якісніше. Хоча іноді хотілося би.
Якщо говорити ширше загалом про дизайн міста, я бачила, що ви на ютуб-каналі знімаєте відео, робили таку міні-експедицію по вивісках нашого міста.
Привіт! Давно не бачились.
Хочу почути вашу думку, тому що на початку цього відео ви говорите, що Рівне має свій дизайн. Що означає це «має свій дизайн»? Можливо, якось код дизайн правильно це назвати?
Рівне має свій дизайн-код, але давайте піднімемо інше, більш цікаве питання, чи хоче воно йому слідувати. У мене нещодавно була лекція про літери у Рівному, де розширено розповідала про графічний характер міста, в чому саме проявляється його харизма, розповідала про те, як виглядали вивіски, як виглядало місто, якщо говорити про нього з точки зору дизайну. І результатом стало те, що більшість людей відкрила собі це місто вперше, що в нього є свій характер, є шрифти, є якісь певні речі, які превалювали в ньому, робили його прекрасним. Але річ у тому, що зараз насправді дуже мало кому це цікаво. Дуже багато людей, це в принципі характерно українському дизайну, що вирізняє його з-поміж інших світових шкіл, Український дизайн реактивний, він не зовсім реагує на те, що властиве довгим процесам, він не вміє грати вдовгу, він не зовсім дивиться стратегічно. А він саме працює реактивно, коли є якась проблема, на яку треба відреагувати швидко. Закрити це питання до року, п'ять років – це вже супервеликий масштаб для того, як мислити в рамках українського дизайну. Більшість не грає вдовгу. Це те, що, наприклад, властиво світовим школам дизайну. Вони вкладають в університет, вони вкладають в осередок, вони працюють над тим, щоб проєкт, який вони започатковують, нехай це буде лінія стільців, або лінія ламп, або це буде шрифт, щоб вони могли бути актуальними в розрізі більше, ніж десять років. Вони ставлять на цьому прям свою інвестиційну привабливість. Вони вибудовують свою стратегію так, щоб це було купівельно спроможно, щоб були люди весь цей час, які будуть хотіти це придбати. Нам такі горизонти не властиві ще й з огляду на війну. І тому так, ми маємо свій досвід стійкості та витривалості в таких непростих умовах, те, що ми мусимо реагувати на все, що з нами стається. Але мені здається, нам було би добре підсилитися, власне, від світових шкіл і думати про те, як думати, як грати вдовгу. Це показує просто інтерес міста, яке хоче швидких рішень, або копіює західні зразки. Тобто, або, наприклад, воно просто робить рішення, які доступні по матеріалах. Це дуже видно, власне, в цьому, що є проекти, які зроблені через те, що є матеріали, які швидко доступні, але не зовсім про те, щоб зробити класний проєкт, залучити якомога більше спеціалістів, спробувати домовитися з ними на просто «а можна я вас за каву?». Завжди ця, насправді, цей ресурс можна завжди в Рівному роздобути, попросити про добру пораду. І я думаю, що рівняни з теплим серцем, як люди з теплим серцем і повагою до один одного, вони точно підтвердять, що я в цьому плані права, що можна здобути просто добру думку, якщо ти хочеш зробити класний проєкт, люди долучаться і це підтримають. Але, на жаль, не завжди люди хочуть це робити таким чином, вони хочуть інвестувати в швидкість. Іноді треба сповільнитися для того, щоб зробити щось якісне. Ось, власне, це і є та думка про дизайн-код. Він існує, і причому він навіть є розроблений, його можна вербально осягнути. Були би гроші, зробила би про це книжку, поки що я роблю іншу. Але, тим не менш, людям не зовсім цікаво грати в ці ігри. Вони хочуть швидшого, вони хочуть зробити те, як їм хочеться. А ніяке правило їх не обмежує. Ми тільки нещодавно виграли, дуже рада, що знаю кількох осіб, які брали участь в тому, щоб встановити дизайн-код вивісок в місті. Ми тільки нещодавно вибороли це право змусити аптеки по-іншому робити вивіски на Майдані, власне, на цьому куточкові. І навіть, якщо ви помітите фарбу, навіть зафарбувати стіну за собою теж спромоглися не всі в хороший колір, щоб просто затонувати, там є такі клаптики різного кольору. І це просто показує відношення. Тобто ти навіть зобов'язуєш людей, але вони будуть до останнього, допоки тобі не сказано інше, вони будуть реалізувати свою свободу. Це водночас і добре, і погано.
Пані Олександра, а якщо, можливо, десь поговорити так більше на прикладах ще, можливо, якісь вдалі, невдалі архітектурні чи дизайнерські рішення можемо проговорити з вами.
Давайте поговоримо про хороше. Наприклад, про хороші рішення в інтер'єрах. У нас досить багато є власників різноманітних закладів, кафе, які приймають класні рішення для того, щоб зберегти якусь частину спадщини. Скажімо, коли йдеться про приємний приклад, дивує приклад «Мила це я», який інвестує на останні кредити, набирається кредитів для того, щоб просто реставрувати вікна будинку, який був там на Пересопницькій. Також вони зберігатимуть старий п'єц, який вони там знайшли. Це, напевне, буде єдиний п'єц у закладі в Рівному, який знав ще часи Речі Посполитої. І він не буде якийсь особливо харизматичний, він не є якийсь дуже дивовижний на кшталт львівських п'єців і кахлів Левинського, фабрики Левинського. Але він все одно це наше, це, це рівненське, це те, що було там, на цих територіях, і це те, що ми можемо зберегти. Водночас мені дуже сподобалось рішення у кафе «Чайка», де інтер'єрна дизайнерка, архітекторка Іванна Бородіна, мені було дуже приємно побачити, коли я заходжу в рівненське кафе, що вона зберегла елементи цегляного стилю, тому що в них була стіна, яку треба було докласти, там був автентичний, був рідний, рідна цегла, потрібно було щось зробити, але вона вирішила проімітувати цегляний стиль, який знаходиться під карнизами будинків, які є у Рівному, і воно там зроблене на стіні. Для більшості людей, які не дуже знайомі з архітектурними стилями, це буде просто цікава деталь інтер'єру, ну, якісь полички, якась цегла, ну, щось типу цікаве відбувається. Але на ділі це елемент рівненської архітектурної спадщини, і він втілений дуже тонко і дуже красиво. Коли зберігають мозаїки, наприклад, у нас є цей прекрасний приклад, як працюють з декомунізованими мозаїками. У нас є мозаїка буквально навпроти універмагу, і в ній монтували мозаїкою новий рік заснування міста. І водночас виправляли ровно, яке було російське, виправляли на рівне. І це хороший приклад, тому що з іншим, наприклад, з іншою мозаїкою, яка знаходиться навпроти костелу Петра і Павла на ділянці пивзаводу, з нею вчинили абсолютно інакше, її повністю зруйнували. Так само відбулося з дуже багатьма зупинками на території Рівненської області. У нас є мозаїчні зупинки, які є теж пам'ятками монументального мистецтва, їх теж руйнували. Але можна було б з ними обійтись по-іншому. Можна було б просто грамотно взяти один проєкт, навіть типовий, розробити якісь методи, як можна там, чи, можливо, в акрил, плексиглас, я не знаю, не дуже спеціаліст, нехай до цього долучаються архітектори. Але я знаю європейські приклади, коли просто якийсь меморіал могли б запакувати в контейнер і зробити так, як потрібно, і щоб це відповідало якимось нормам та інклюзивності, доступності, щоб це було зручно для людей, але при цьому зберегти той компонент монументальний, який був до цього. Зафарбування мозаїк – це теж досить прикра історія, тому що ми для того, щоб потім розкопати, що там під цими шарами фарби, треба буде провести досить багато роботи.
Це мозаїка, це мозаїки, які знаходяться в Дубнівському районі. Там дуже багато позамальовували, зробивши новий абсолютно сюжет. І це, як то кажуть, поглиблений рівень дослідження історії українського дизайну, бо важко оцінити тепер монументальний сюжет, тому що на те, що намалювали люди, на те впливала фактура того, що знаходиться під низом. І не завжди це сюжет, який, власне, комуністичний, це іноді просто флора та фауна. Також є такий цікавий нюанс, що в Радянському Союзі в спілці монументальних, в спілці монументального мистецтва художник за різний сюжет отримав різну кількість грошей. Відповідно, Ленін, Сталін, ордени, оця от вся комуністична різноманітність отримувала якомога більше грошей. Вони оцінювалися супервисоко. Далі йшли люди в різних технологічних професіях, те, що стосується культу праці і такого от культу героя. Це оцінювалось трошки менше, але це було найбільше грошей. Далі йшли за ще менш оплачувані, це флора і фауна, і найменш оплачувані – це абстракції. Тобто для того, щоб тобі хотіти зробити якусь абстракцію, тобі потрібно було мати прям дуже сильне бажання, адже тобі за це замовлення заплатять найменше грошей. І тому будь-які абстракції, будь-яка геометрія, все те, що могло би нас ріднити, продовжувати нитку авангарду в українському мистецтві, це прямо виплекані проєкти, які прям художники хоті, мусили хотіти зробити, якщо не йшлось про преміювання, що твій результат напряму впливає на кількість грошей, яку ти, яку ти заробиш. І тому для мене це досить цікаво, що ми навіть замальовуємо ті сюжети, які не є комуністичні, тоді як з огляду на оплату праці ці сюжети були більш цінні і їх менше в монументальному мистецтві. Але ми не зовсім доціновуємо цю різницю, і про це говорить досить багато дослідників монументального мистецтва, наприклад, таких як Галина Скляренко.
Олександра, я б ще з вами хотіла поговорити про те, що вас обрали делегаткою ей ті пі ай, це міжнародна професійна організація, що займається типографікою та дизайном шрифтів, і ви писали, що ви стали лише другою делегаткою від України за всю історію цієї організації. От запитаю вас, що для вас означає це представництво і які завдання ставите перед собою в цій місії, можливо, так скажу.
Це досить серйозна робота. З огляду на те, що потрібно бути залученою у світовий контекст, і у мене є колеги з Ірану, звідки маємо шахеди, які летять на Україну. В тому числі є колеги, наприклад, які переїхали з Росії до США. Досить є складні теми і досить складні райони, в тому числі пакистанці, і водночас британці, німці, французи, представники Дубаї. Тобто буквально весь світ зібраний в межах цієї типографічної асоціації. Це дуже складна дипломатична робота адвокатувати інтереси українського шрифта, української кирилиці та мови на такому глобальному рівні. І, власне, моя задача в тому, щоб українську кирилицю чули завжди. На кожній конференції, починаючи від першої, на якій я була в дві тисячі двадцять третьому в Парижі, цьогоріч я побувала в Копенгагені і дуже сподіваюся, що у всіх наступних роках у нас буде хтось від України, щоб говорити на цю важливу тему і водночас у кулуарах, поміж розмовами з іншими шрифтовими дизайнерами, говорити про те, що Україна є, вона бореться і взагалі-то в неї є прекрасна історія шрифта і мови.
Чи вдалося вас, вам когось здивувати, з ким ви спілкувалися вже, можливо, десь привідкрити очі, назву це так, так, тому що все одно російська пропаганда за кордоном вона існує і нікуди не дівалася.
Це правда, і в шрифтах ви навіть не уявляєте, наскільки вона сильна. Це особлива робота з приводу того, тому що якщо ми дізна... відкриємо для себе історію навіть шрифтів на нашому комп'ютері, більшість кирилізації відомих гарнітур зроблена такою компанією, як Paratype. Monotype – це основний шрифтовий гігант, це йому належать найбільші майданчики, де можна купити шрифти. Paratype – це російська компанія, і їй належать усі кирилізації, в тому числі на більшість шрифтів з Google Fonts, які можна викачати для власних робіт, які дуже часто можна зустріти на вулицях українських міст. Наші вулиці насправді все ще переповнені російськими шрифтами. І тому, коли ми говоримо про те, що за кордоном треба говорити про український шрифт, ми говоримо про складність взаємодії з іншими дизайнерами, бо більшість у світі вважає, що кирилиця тільки російська, що саме росіяни мають монополію на те, аби говорити, як правильно малювати кирилицю. Але якщо ми заглибимось в історію нашої кирилиці, ми побачимо, що це росіяни відійшли у бік, тоді як нам була властива ця пластика та динаміка, яка повинна бути в генезі кирилиці і керувати рішенням того, як її саме намалювати. І тому е, це досить складне питання, тому що треба бути максимально тонкою та дипломатичною по відношенню до інших країн, які не мають війни з Росією, для них не все так очевидно і не все так просто. І треба завжди підбирати слова, але тим не менш вдається, і оскільки більшість країн, коли приходять на воркшопи до росіян, які навчають кирилиці, росіяни, звісно, не говорять про те, наскільки сильним та знищуючим був вплив на інші мови всього пострадянського простору, який чинили росіяни. Коли ти їм потім говориш про Петрову реформу, коли в нас відбулася реформа гражданського шрифта, в нас відбувся особливо сильний вплив на кирилицю, тому що ми до цього мали український скоропис, і ми писали, як, наприклад, писали підпис Мазепи, Богдана Хмельницького. Ці матеріали, я думаю, кожен бачив у соцмережах, їх дуже часто викидають, дуже багато про це говорять. І потім наша кирилиця змінилась за Петра Першого саме у бік того, щоб стати більш схожою на паркан із вертикальних та горизонтальних елементів. І для західних країн було дуже дивно, чому від кирилиці, яка сама по собі у письмі була досить пластичною, ми переходимо до такої літери. І їм не вистачало цього фрагменту, цієї цеглинки. І коли я розповідала про це, власне, в лекції, коли я розповідала про це прилюдно, більшість людей мали дуже круглі очі, і вони були дуже здивовані, тому що, звісно, росіяни про це не говорять. Мало того, цей, цей, це насилля, насправді, відносно мови, вони зробили з дуже багатьма іншими країнами, в тому числі і з Казахстаном, який теж не має своєї абетки, і з дуже багатьма іншими народностями, етнічностями, які заслуговують на те, щоб мати власну мову і могти писати так, як це було властиво для їхнього народу І споконвіку або з будь-якого іншого етапу, де відбулося їхнє самовизначення як народу. І це дуже складне питання. Тому працювати з цим – це вимагає значного дипломатичного такту і значної інвестиції зусиль та часу.
Олександра, і на завершення нашої розмови хочу поставити вам таке запитання. Судячи з того, що ми з вами все проговорили, ми можемо говорити, що дизайн – це не тільки так естетична, суспільна якась функція, він несе і політичну функцію.
Це правда, і дизайн формує середовище, в якому ми живемо, і саме тому він політичний. Річ у тому, що все починаючи від шрифта, закінчуючи кольорами та матеріалами, і папером, і пластиком, і будь-якими методами скріплення того, що ви бачите, якщо це якийсь паперовий друк, вони всі несуть під собою якісь питання з приводу того, хто це зробив, як це було зроблено, хто це зробив, з якою метою для вас. І, власне, як ви повинні цим користуватись і наскільки довго. І те, що є якісь певні речі, які розраховані на те, аби ви користувалися ними недовго, це маніпуляція. Те, що є досить багато паттернів у соцмережах, які зроблені для того, щоб ви просто клікали, бо це ваша перша реакція, інстинктивна, імпульсивна реакція, це теж не дуже чесно по відношенню до людини. Тому дизайн – це дуже політична річ, і ми повинні бути максимально чесними у тому, як саме ми його робимо, і бути максимально прозорими, якщо, звісно, ми за те, щоб поважати того, хто буде цим дизайном користуватися.
Дякую вам за цю розмову.
Спасибі вам!